Світлана стояла біля вікна, дивлячись на безлюдну вулицю. За її спиною валіза з речами, які вона встигла схопити перед втечею. В голові крутилися одні ті ж самі питання: як я дійшла до цього? Що тепер буде з дітьми? Вона стиснула кулаки, намагаючись заглушити тремтіння. Півроку. Півроку вона жила у страху, у втечах, у невідомості. І тепер, коли вона нарешті наважилася дізнатися правду, її охопив жах. Правда, яку вона шукала, могла зруйнувати все, у що вона вірила. Їхня історія почалася як казка. Вадим і Світлана зустрілися на вечірці друзів. Він впевнений у собі, з чарівною посмішкою. Вона романтична, мрійлива. Їх стосунки розвивалися стрімко. Вже через рік вони одружилися, а ще через два народилися близнюки Маша і Саша. Життя здавалося ідеальним: затишний дім, сімейні вечері, прогулянки в парку. Вадим був турботливим батьком, Світлана люблячою матір'ю. Але іноді, у моменти тиші, Світлана ловила себе на думці, що за його посмішкою ховається щось недосказане, наче він грав роль, яку вона не могла до кінця зрозуміти. Перша тріщина з'явилася через 3 роки. Вадим став частіше затримуватися на роботі, а коли повертався, був холодним і дратівливим. Світлана списувала це на втому, але однієї ночі вона почула, як він кричить на дітей. Вона вбігла в кімнату і побачила, як він трясе Сашу за плечі. Він просто втомився, переконувала себе Світлана. Але такі сцени повторювалися все частіше. Вона почала помічати синці на руках дітей. Коли вона спробувала поговорити з Вадимом, він лише усміхнувся. Ти занадто мінлива, вони просто незграбні. Але одного разу Світлана знайшла щоденник Маші. На сторінках дитячим почерком було написано: «Тато злий, я боюсь його». Це стало останньою краплею. Вона подала на розлучення і звинуватила Вадима у насильстві. Він лише подивився на неї з холодною усмішкою. Ти пошкодуєш про це. Суд був коротким. Вадим заперечував усі звинувачення, а доказів у Світлани виявилося недостатньо. Діти залишилися з ним.
Вона почувалася загнаною в кут. Однієї ночі, коли страх став нестерпним, вона зібрала речі й пішла. Вона не пам'ятала, як опинилася на вокзалі, як купила квиток у перший потяг. Що трапилося? Її переслідувало одне питання: що я наробила? Вона ховалася в маленькому містечку, працювала прибиральницею, жила у крихітній кімнатці. Кожної ночі їй снилися діти. Вона дзвонила їм, але Вадим змінив номер. Вона писала листи, але відповіді не було. Її мучили кошмари. Вона бачила, як Вадим знущається над дітьми, а вона нічого не може зробити. Вона почувалася зрадницею. Одного разу у місцевій газеті вона побачила статтю про Вадима. Він став героєм, організував благодійний фонд для дітей з неблагополучних сімей. На фото він усміхався, обнімаючи Машу й Сашу. Вони виглядали щасливими. Світлана не могла повірити своїм очам. Це брехня, шепотіла вона, але сумніви вже закралися в її душу. Вона почала шукати інформацію. Чим більше вона дізнавалася, тим більше розуміла, що її картина світу руйнується. Вадим справді змінився. Він став іншою людиною. Але як? Чому? Світлана вирішила повернутися. Вона знайшла їхню нову адресу і постукала у двері. Вадим відчинив. Вони мовчки дивилися один на одного. «Де діти?» – запитала вона. Він провів її у вітальню. Маша й Саша сиділи за столом, малювали. Вони виглядали здоровими, щасливими. «Що ти зробив із ними?» – прошепотіла Світлана. «Я врятував їх», – відповів Вадим. «Від кого?» «Від тебе». Він розповів їй те, чого вона не пам'ятала. Як вона впадала в лють, кричала на дітей, як одного разу ледь не штовхнула Сашу зі сходів, як він намагався допомогти їй, але вона відмовлялася визнавати проблему. «Ти була небезпечною для них, Свєта. Я зробив те, що мав зробити». Світлана стояла, не маючи сили.
Її світ руйнувався. Вона завжди вважала себе жертвою, але тепер вона зрозуміла, що, можливо, була монстром. Вона подивилася на дітей. "Мамо", тихо покликала Маша. Світлана не змогла відповісти. Вона повернулася і вийшла з дому. Світлана знову опинилася на вулиці. На цей раз вона не знала, куди йти. Правда, яку вона шукала, виявилася страшнішою, ніж вона могла уявити. Вона дивилася на свої руки, які колись обіймали дітей. Тепер вона боялася самої себе. А десь у домі, який вона залишила, Вадим обіймав Машу і Сашу. "Усе буде добре", шепотів він, але в його очах читалася тривога. Він знав, що правда не завжди приносить полегшення. Іноді вона залишає лише тінь сумніву.